Яка безвідповідальність, яка безграмотність, ну, яке, вибачте, просто дилетантизм на рівні шизофренії. З терористами переговори, а тим більше ніяких домовленостей угод не підписують. Їх знищують. І тому заява і Дональда Трампа, заява Нетаньягу про те, що війна закінчена, являється окозамилюванням, являється маніпуляцією. Дозволю собі сказати це слово, являється геополітичною великою міжнародною брехнею. Щоб Трамп черговий раз похвастався, що він закінчив чергову війну і врятував, не знаю, вже, мабуть, мільйон, не тисяча, а десятки мільйонів життів на Близькому Сході. Чому я це говорю з такою стурбованістю? Тому що, шановні мої, війна